Вітаю! Сьогодні хочу продовжити тему Китаю і версії по гороскопу, що там може бути. Сьогодні я вирішив глянути в зв'язку з Китаєм, що буде відбуватись у гороскопі Сполучених Штатів. Ну, почну з Сполучених Штатів. У них вже відбулось двадцять другий рік, двадцять третій вже заключ-, заключний етап, ну, але головне двадцять другий рік – це з'єднання Плутона з Плутоном. Плутон, як я вже казав, найсильніша планета. З'єднання найсильнішої планети з найсильнішою планетою. В принципі, з'єднання може означати як максимум добра подія, так і максимум погана, небезпечна подія. Але у випадку з Сполученими Штатами сталася стопудово добра подія. Вони набули максимальної своєї сили. Є період Плутона двісті п'ятдесят, здається, двісті п'ятдесят шість років. Такої потужності у Сполучених Штатів, значить, не було всі ці двісті п'ятдесят шість років від їхнього початку. Тому зараз Сполучені Штати на самому своєму, у самій своїй силі, на вершині. Але двадцять сьомий рік, цей знак синє-червоне, тут остаточно червоне, це вибір неправильного шляху, абсолютно неправильний шлях. Зверніть увагу, двадцять сьомий рік. Про Китай я казав, що в двадцять сьомому році Китай отримає мир. Оцей знак. Вони будуть проситимуть мира два з лишнім роки. І таки отримують від Сполучених Штатів оцей мир. Потім Сполучені Штати цю помилку будуть іще повторювати відносно Китаю. На жаль, вони цю помилку зроблять. В той же час у них буде відбуватися Плутон в тригоні до Урана. Це позитивні зміни. Країна буде позитивно змінюватись, починаючи з двадцять восьмого року і до, де у нас тут Уран остання. Ну тут нуль сорок чотири, це фактично не має значення, до двадцять дев'ятого. До двадцять восьмого, двадцять дев'ятий рік в Сполучених Штатах будуть проходити сильні зміни. А потім ідуть якісь помилки. Раз, два, три. Ну це взагалі, це опозиція до фортуни, це <laughs> якийсь ну, сильний негаразд, сильна якась проблемка. Ну, звичайно, може бути проблемка і негаразди. От раз, два, три, чотири, це і навіть і п'ятий. Дивіться, тридцятий, тридцять перший, тридцять другий, тридцять третій роки. А що Китай? Так вони почнуть ді- свою діяльність. Тут вони збирають свій табір, як я думаю, тридцять перший рік. тридцять другий рік, да, от тридцять другий рік а, невдача Сполучених Штатів, а вони починають агресію Китай, тридцять другий рік. тридцять третій рік агресія у Сполучених Штатів і тридцять третій рік невдачі. Але потім, в тридцять третьому році, у Сполучених Штатів стається класний аспект. Це Плутон в тригоні до Сатурна. Ну, Сатурн холодна планета і жорстока, жорстка і жорстока планета. Але у випадку, якщо він деструктивний. В нашому, наприклад, випадку, коли в Україні зараз проходить, відбувається з'єднання Плутона з Сатурном, це, як я вважаю, це буде повернення закону в країну. Звичайно, комусь буде і жорстко, і комусь буде жорстоко. Я ж кажу, і суд повернеться, і відбудеться суд. З'єднання – це з'єднання. А в тригоні е, до Сатурна, тригон до Сатурна означає, що об'єкт, ну, в даному випадку Сполучені Штати, Штати, вони більше схиляються до порядку, до закону, самодисципліна, внутрішня мобілізованість, вони стають більш холодними, більше засуджують, більше роблять конкретні висновки і діють більше з розрахунком, холодно з розрахунком. І оце відбудеться така мобілізація, самодисципліна тридцять другий тридцять третій роки в Сполучених Штатах. От вам закінчується тридцять третій рік, да, цим самим Сатурном. Хоча воно чередується з невдачами, які, напевно, якісь невдачі їм буде створювати саме цей Китай. Але тепер ми бачимо тридцять п'ятий рік. Це або мир, або нові стосунки. Два варіанти. Секстиль до Хірона, він означає або примирення із старими стосунками, або м, початок нових стосунків. І тут цей секстиль до Хірона, він повторюється багато разів. Але це починаючи з тридцять п'ятого року. Китай не чекає з тридцять п'ятого року, і тридцять шостому не чекає, і далі немає оцього миру. У них просто повна загроза існуванню їхньої е, держави, розумієте, країни. Тому це не буде мир з Китаєм, а напевно будуть стосунки з іншими країнами, які посиляться.
Ну так, але тепер що іще тут про Сполучені Штати? Тут я не побачив от такої загрози, да, як у Китая. У Китаї це крайне, це сама крайня небезпека, сама крайня загроза фізичному існуванню, особливо в цей момент, бо він тут повторюється два рази підряд. Опозиція до Плутона. У Сполучених Штатів якісь там негаразди, невдача якась, ну, мобілізація, трохи дисципліни і холодності, і прийняття рішень таких холодних, да? Але у Сполучених Штатів загрози нема. Мені здається, що вони навіть воювати будуть, якщо будуть, то не на своїй території, і взагалі, напевно, і самі не будуть воювати. І тому я хочу сказати, що я далі, ну, з переляку, прямо <laughs> скажу, я це побачив, далі почав дивитися гороскоп України, я його розповім пізніше, але зараз я повинен сказати, що для України дуже небезпечним і таким, що фактично, <laughs> ну, за гороскопом, я не знаю, що там буде по факту, але за гороскопом двадцять дев'ятий рік в Україні за гороскопом буде важчий за двадцять другий. Небезпека по гороскопу більша набагато, ніж у двадцять другому році для країни. Тому, в принципі, я потім розповім про цей двадцять дев'ятий рік, але зараз я стопудово кажу, всі маємо бути готові на двадцять восьмий рік, бо в двадцять дев'ятому може відбутися щось дуже неприємне. Поки що так, далі продовжимо. Всім гарного дня, слава Україні!